Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності, трошки в сніжку, але готові до продажу. Донфен 404 вже другий з примусовою гідравлікою. Шифенг 240, Соліс 26, Булат 244 XL на широких колесах, ще Шифен 244, Оріон 504 по акційній ціні. Донфенг 404 G2 без кабіни. Соліс 50, GL 32 Кубота. Ісеки 17, Mitsubishi GS 230, Кубота ZL 245, Янмар F180, Янмар КЕ 50, Булатик 244 оновлений РК, ще Донфен 404 G2, Сінтай 244 L, Оріон 504 з двигуном КМ, Оріон РФ 404 Прошка з коробкою 12х12, Соліс 50 RX з реверсною коробкою і Соліс 50 з звичайною коробкою. Соліси 105 по акційним цінам. Ловол 354 з кабіною. Оновлений тракторець. Шифенг 350 Елька. Ловол 504. Ловол 504 ще один з кондиціонером. Оріон 504 Прошка по шаровій ціні. Так, це ще не дозібрали. Шифенг 354, Шифенг 244, 240, Сінтай 240, Оріон РФ 244. Ще один Булатик 244. Оновлений. Так, фрези, мульчера, Соліс Shuttle. Це з реверсною коробкою. Плюсик 26 Соліс. Ще Shuttle на газонній шині є і на сільгосп. Це у нас А6 Соліс і стандартний. Також є Кубота 65 з фрезою. Донфен 404 з кабіною ще один.
Так, це у нас Шифенг 354 ще. Борони, фрези, все є в наявності. Оприскувачі. Шифенг 354 ще. Замовляємо. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр, траса Київ-Одеса.